За даними синоптиків, середньодобова температура повітря у Тернополі буде нижчою 8 градусів тепла. Тож із понеділка, 10 жовтня, у нашому місті розпочнеться опалювальний сезон.
Ми маємо досить надійні прогнози щодо зниження температури в наступному тижні з середи, в суботу, в неділю мінусові температури навіть в день. Ми плануємо з 6 години розпочати процес початку опалювального періоду ранку, з тим, щоб 8:30, в 9 годині вже навчальні заклади наші відчули, що вже подається теплоносій.
Із початком опалювального сезону по домівках тернополян ходитимуть представники аварійних служб. Тернополян просять відчиняти їм двері, аби ті могли розповітрити систему чи провести необхідні ремонтні роботи. Котельні міста до нового опалювального сезону підготували заздалегідь.
Протягом весняного і літнього періоду міська рада виділяла мільйони гривень для того, щоб забезпечити функціонування теплокомуненерго, для того, щоб вони мали можливість підготуватися до початку опалювального сезону, провести необхідні ремонтні роботи. Тепер дуже багато залежить від того, наскільки ми зможемо своєчасно розраховуватися за придбаний газ, а автоматично це залежить від того, наскільки населення і бюджетники зможуть розрахуватися за послуги по теплопостачанню.
Вартість оплати за послуги теплопостачання цьогоріч підняли більш як вдвічі. Ціна зросла за рахунок підвищення ціни на природній газ, електроенергію і холодну воду. Рахунки за тепло почнуть приходити після початку опалювального сезону. Тож у міськраді тернополянам дають пораду звернутись за субсидією, аби осилити оплату комунальних послуг. Від своєчасної сплати рахунків за послуги теплопостачання залежатиме те, чи цієї зими місто залишиться з газом. За тим, чи якісно тепло надходитиме у домівки тернополян, проводитиметься контроль.
ЖЕКи отримали збільшення тарифу за рахунок того, що він в тариф включили роботи по обслуговуванню внутрібудинкових мереж, і це їхній прямий обов'язок забезпечити на належному рівні функціонування всіх внутрішньобудинкових мереж. Буде окремо розпорядження міського голови про посилений контроль за роботою ЖЕКів і підприємств теплопостачання в опалювальний період. Я звертаюся до всіх тернополян, якщо будуть якісь неякісна подача тепла або проблеми з теплопостачанням чи гарячою водою, звертатися на телефон гарячої лінії 1580.